Христос каже, бо не пізнали ні мене, ні Отця мого. І краще було, щоб я від вас відійшов, бо як відійду, то зішлю вам Духа Святого. Христос розказує про ці етапи духовного зростання в Бозі. Від Отця ми маємо прийняти що? То, що Отець нам об'явив. Він каже, через мої творіння пізнаєте мене. І тому Божа присутність Бога Отця у цім світі, вона є в тому простому рівні, щоб зробити собі фундамент. Фундамент своєї віри. То, що я бачу, я бачу ці природні явища, я бачу Боже творіння, і я розумію, що все, що я бачу створене, тут попрацював великий інженер. Я навіть не говорю про людину, якщо взяти навіть просту квіточку, наскільки вона складно побудована і наскільки вона проста є в пізнанні. Вона собі виросла, зацвіла, ти її понюхав. І Господь Бог все це сотворив, щоб людина народилась на цей світ і зрозуміла, що є Творець.